Це перше з 5 відео, які я запланувала на найближче майбутнє. І, скажімо чесно, я не змогла дозняти аудіо в кав'ярні. Я думала, що зі мною щось не так. Ну, типу, все ж зрозуміло. Всі ті астрологи шарлатани. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Рік тому я завела цей YouTube канал, щоб ділитися з вами цікавинками космосу та різними астроподіями. За цей період ми з вами вивчали астрологію для новачків з різними чудернацькими термінами і поняттями. За цей рік ми бачили з вами багато прогнозів по тому, як рухаються наші планети. І також вивчали те, як планети впливали на людство в минулому через призму історичних подій. А ще ми з вами зустрічалися на прямих етерах, де говорили про кармічні показники, де говорили про наше призначення і, звичайно, про наше майбутнє, тобто наших дітей. А сьогодні хочу розпочати новий формат взаємодії з вами. Це перше з 5 відео, які я запланувала на найближче майбутнє. І в еру особистого бренду дуже важливо бути ближче до своїх людей. Тож буду знайомити вас з тим, як астрологія повпливала на моє життя, як вона підкреслює мої особливості і допомагає йти до бажаного. І не тільки мені, а й моїм клієнтам. Тож, мені трошки страшнувато, але я вже не вперше щось починаю і довожу до кінця. Тож, поїхали. Впевнена, багато хто з вас пам'ятає ось ці газетні прогнози. Там, де дається прогноз на тиждень або місяць по всім знакам зодіаку від Овна до Риб. От, в моєму дитинстві була та ж сама історія, читали ці прогнози, і воно, в принципі, співпадало лише частково або не співпадало зовсім. І я думаю, що, в принципі, я б цю історію взагалі полишила, тому що, ну, не співпадає, то не співпадає. Але штука була в тому, що ці неспівпадіння ще і торкалися питання такого самого опису знаку зодіаку, під яким я народилася. От. І, скажімо чесно, я думала, що зі мною щось не так. Я себе навіть, бувало, називала неправильний козиріг. Так, я була амбітна, я була така цілеспрямована, але вибудовувала, скажімо так, стратегію досягнення свого успіху як марафонець. Тобто бачила десь ціль, точку Б і планомірно до неї йшла. От, я дуже любила такі, як то кажуть, строгі костюми, Більшу частину, мабуть, свого підліткового віку я взагалі була як з фільму «Люди в чорному». Мене навіть так <laughs> і називали «Леді в чорному», бо я любила такі чорні костюми. От, ну, таке вже було <laughs> моє підліткове перебування в тому стані, тож вибачайте. Але були моменти, і їх було багато, коли я була геть іншою. І ось тут починалися питання. Навіщо питання, ви спитаєте? Ну, типу, все ж зрозуміло. Всі ті астрологи шарлатани. Відповідь, здається, дуже простою. Але чому стільки років пройшло, і тисячоліття навіть, а ця інформація, вона не забулася. Вона навіть, я б сказала, набирає більше обертів. І королі, імператори в минулому, деякі в теперішньому, використовують цей інструмент для продумування, скажімо так, свого шляху до бажаного. От. Може, я щось не так читала? Може, якось не так інформація до мене та доходила? Взагалі, що зі мною не так? І 6 років тому одного разу я дізналася, що взагалі-то я якби і не козиріг. Ну, точніше, не чистий козиріг, бо сонячного знаку його замало для того, щоб зробити повний опис людини. Як ви зрозуміли, я не змогла дозняти відео в кав'ярні. Чому? Тому що звук, ні, не розмови і навіть не робота кавомашини, а музика, яка є на фоні. Реалії Ютубу такі, що фонова музика, яка незаконно використовується, може потім заблочити весь влог. Тому я буду знімати цю частинку влогу в тій локації, яка є, і це класна погода сьогодні на вулиці. Я думаю, що головний меседж я вам все ж таки передам. І тут я дізналася, звідки у мене тяга до естетики, декору, до мистецтва. Ну, яка різниця насправді, якого кольору серветки на святковому столі? Чи якого кольору спідниця, синього чи кобальтового? І чому взагалі я не суцільно налаштована лише на кар'єру і не весь час приділяю тому, щоб досягати свої професійні висоти? Взагалі мені треба зважити, подумати, вибрати якийсь дипломатичний підхід до тієї чи іншої ситуації. От, шукаю весь час компроміс у тому чи іншому спірному питанні.
Тоді на зустрічі з астрологом я дізналася, що взагалі-то є така собі карта народження, і у неї є початок. І ось цей початок, оця точка, вона описує мене як особистість. Як я проявляюся, як я одягаюся, взагалі мій імідж, як я могла взагалі прийти в цей світ. Ну, типу про сценарій пологів. А взагалі-то там був ще один нюанс. І коли я вже брала до уваги і цей момент, і читала прогнози по тому знаку зодіаку, воно якось все почало працювати. І тут я задумалася, чи потрібно людству ділити на 12 знаків зодіаку? А може, є все ж таки якісь відтінки в цьому всьому? І тут мені стало цікаво саме докопатися до істини. Типу, а що саме дає таку чіткість прогнозування, коли у тебе якби є всього-навсього твоя карта? Ще однією важливою відмінністю від Козерога було те, що у мене кар'єра при всіх моїх амбіціях ніколи не стояла в пріоритеті. Тобто, якщо б довелося обирати, а так і було певний час, то замість підкорення вершин я, звичайно, обрала б сім'ю і дітей. Щоправда, я розуміла, що тоді б вкладала в дітей максимум, ну, щоб уже ними пишатися. І це все показники місяця, про які я до взаємодії з астрологом навіть не здогадувалася. Таким чином, я дізналася свою точку А, де у мене, скажімо так, тузи в рукаві, а де можуть бути перешкоди. Тобто розбір карти народження, натальної карти, докорінно змінив моє життя. До речі, саме на тій зустрічі мені сказали, що я можу бути астрологом і взагалі-то буду ним. Чесно, я дуже сильно сміялася, бо на той момент у мене була моя обожнювана робота, яку я взагалі-то вважала своїм призначенням. І для мене вона завершилася в лютому 2022 року. Як ви розумієте, то далі постало питання, чи все в нашому житті підпорядковується зіркам, чи все ж таки ми маємо вплив на своє життя? Я думаю, ви вже здогадалися, що я віднайшла відповідь на це питання і, звичайно, перевірила на власному досвіді. Але це вже тема наступного влогу. Побачимось!